Вітаю, вимушено вітаю. Як показово відчувається сьогодення з відвертими ознаками геноциду українців, грубим та умисним попранням та поваленням конституційного ладу в Республіці Україна. Нехтуючи імперативним обов'язком держави захищати основоположні права та свободи людини і громадянина, вони споплюжили всі міжнародні угоди та договори, починаючи від Міжнародного пакту про громадянські та політичні права і закінчуючи статутом О О Н, який влада умисно ліквідувала з офіційного сайту Верховної Ради, начебто через те, що статут написано на російській мові. Зазначу, російська мова закріплена в статті десятій Конституції України та є однією з шести міжнародних мов. І разом з тим, немає же ж проблем опублікувати основні міжнародні правові акти акредитованими спеціалістами, перекладачами на українській мові, щоб кожна людина могла би бути впевненою в захисті своїх прав та розуміти цілі і цінності міжнародної спільноти. Але це було зроблено не для того. Це було зроблено, щоб громадяни не могли захищати свої права в умовах неоголошеної війни. Для них Конституція України в редакції дев'яносто шостого року на паузі. Але чомусь вони всі вимагають дотримуватись указів конституційного гаранта, посилаючись на імператив тієї самої Конституції, яка у них на паузі шістдесят п'ятої статті, при цьому забуваючи, що стаття сімнадцята Конституції України говорить виключно про збройні формування, які утворені відповідно до законів України. Всім наполегливо раджу уважніше перечитати імперативи статей сімнадцять та, зокрема, статтю дев'яносто другу, положення яких нам нагадує, що кожен зобов'язаний неухильно додержуватись Конституції України та законів України. Є засади цивільної правової відповідальності та діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями, та відповідальність визначається виключно законом. Не постановами Кабінету міністрів, не наказами окремих суб'єктів господарської діяльності, в тому числі інструкціями невідомих особів. Це, зокрема, говорить і п'ятдесят сьома стаття Конституції. На все повинен бути закон. Всі закони, які були прийняті до дев'яносто шостого року, підлягають перегляду у відповідність до Конституції України дев'яносто шостого року з підстав невідповідності нормативно-правових актів конституційним засадам, починаючи з дев'яносто шостого року. Якщо ж акцентувати увагу на укази Президента України як гаранта конституційних прав кожного на території нашої з вами республіки, Можна ще згадати і указ тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про Велику державну печатку України, якою повинні скріплюватись всі, підкреслюю, всі укази Президента України. Всі, підкреслюю, всі закони України. Цей указ Президента України не виконується ніким в республіці, в тому числі органами влади та тим самим же ж Президентом України. Більш того, всі закони України повинні не лише скріплюватись великою державною печаткою України, а повинні містити підписи відповідальних за цей документ осіб, зокрема Голови Верховної Ради України та Президента України. За нашими офіційними запитами в, в рамках журналістських розслідувань в особливий період ми не отримали жодного нормативно-правового акту з підписами га-, конституційного гаранта та Голови Верховної Ради, які були б скріплені великою державною печаткою України, з наслідком чого всі так звані нормативно-правові акти юридично у світлі конституційних вимог не мають жодної юридичної сили. Тепер ви розумієте паралельність реалій з сакурами, благоустроями, великим будівництвом та знищенням культурних пам'яток, монументів героїв особливості Другої світової війни, з одночасним підняттям комунальних плат та зниженням соціальної спроможності на виживання пересічного пенсіонера, та й не тільки. Більш того, оскільки влада не виконує положення статті п'ятдесят сьомої Конституції України, до відома громадян мушу я донести, що переважна більшість так званих законів України, починаючи з двадцять першого року, крім відсутності підписів та вище згаданої печатки, їх фізично немає в паперовому вигляді. Журналісти благодійного видання «Багнет Нації» неодноразово, постійно, наполегливо, не шкодуючи власний час і здоров'я, вже роками будь-якими незабороненими жодним законом України, як за республіканським правом, так і за міжнародними, е, нормами, будь-якими важелями, інструментами намагаємось та захищаємо основоположні права та свободи кожного, кожного, хто до нас звернеться, з будь-яких питань, в особливості тих людей, котрі потерпають від нещасного людоловства невідомими особами в зеленій формі на авто з іноземною реєстрацією, як всім уже це відомо, структури яких не утворені жодним законом України. Згадуємо знову імператив сімнадцятої статті Конституції, які виловлюють цивільних людей, в тому числі з будь-яким станом здоров'я, будь то чи каліка, чи батько-одинак, чи єдиний опікун матері, що злягла на четвертій стадії онкології, пакуючи батьків разом з малолітніми дітьми. Їм це не важливо, їм головне викрасти людину і кудись відвести. З цих питань, кричущих на весь світ фактами зловживання довірою громадян, неодноразово нами було подано заяви про злочини, як в міжнародні інстанції, так і до Офісу Генеральної прокуратури. Але толку ж з того, якщо органи досудового розслідування не розглядають питання кримінально-карних діянь відносно потерпілих, про які вже весь світ знає і гуде, вони, вони намагаються заткнути викривачів політичними репресіями правозахисників та журналістів протягом останніх років.
В нас диктатура заборонена Конституцією. В нас цензура заборонена Конституцією. Кожен має вільне волевиявлення, віросповідання, на свою думку, на свободу вираження поглядів, в тому числі політичних. Ніде в цивілізованому світі не може бути такого, щоб людина, яка не згідна з владою, щоб цю людину викрадали, катували, арештовували, калічили, кримінальним кодексом карали, саджаючи в буцегарню. Це, можливо, було за часів ен ка ве ес, коли не можна було наступити на газету з фотографією вождя або ж зацитування загальної декларації прав людини. Сьогодні в нас це відбувається, враховуючи дерадянізацію. Приблизно три роки тому ми нагадували про всім відомий вислів, всім відомої особи, про те, що в нас нікого не заганяють палками на війну. Але ж, зважаючи на закриті кордони, до речі, сьогодні в світі теж ведуться війни, але ніде кордони не закриті. Всім громадянам чоловічої статі дозволено виїжджати за межі своєї країни, боючись війни, які не бажають приймати участь в бойових діях, тому що в них на це є збройні сили. Але ж не в нас. Тому що у нас це є постанова Кабінету міністрів. Постанова Кабінету міністрів, зауважу, не може попирати Конституцію. Є стаття тридцять третя Конституції, імператив, який не містить бланкетної норми, не містить офіційного характеру. Ця стаття гарантує кожному вільне переміщення людей, кожному вільно покинути свою країну та вільно повернутися до неї. Не можна за постановою Кабінету міністрів карати неповнолітніх дітей, коли сімнадцятирічний юнак, ще не працевлаштований на роботу, отримує санкції в сімнадцять-двадцять п'ять тисяч за те, що він не, просто не пішов і не віддав свої власні дані суб'єкту приватного права, який навіть не утворений законом, такий званий Т Ц К та С П, соціальної підтримки, так? Коли людину невідомі особи в зеленій формі, без державних символів та жодних розпізнавальних знаків до будь-якого утвореного законом збройного формування, за підтримкою поліцейських, в тому числі дізнавачів, слідчих, катаючись на патрульних авто тих самих поліцейських, грубо попираючи права і свободи людей, викрадають, а потім через декілька днів, тижнів, місяців, років і близькі отримують сповіщення про загибель раніше викраденої людини. Стаття двадцять четверта Закону України про національну поліцію, зважу до вище наведеного, говорить про те, що поліцейські зобов'язані обороняти і захищати суверенітет України, не викрадати цивільних, не спонукати Т Ц К викрадати цивільних і відправляти замість себе на фронт. Це мають робити поліцейські згідно їхнього профільного закону. І тут про облікові так звані дані, які нічим, ніяким законом не передбачено, навіть і не стоїть згадки. Згідно статті двадцятої Закону про оборону України, Нам говориться про те, що участь в обороні держави разом з Збройними силами України беруть у межах своїх повноважень військові формування, утворені відповідно до законів України. Т Ц К не утворене жодним законом України. Цивільна людина не може йти на оборону держави за власною е, бажанням якогось Т Ц К або за якимось рішенням е, якогось неутвореного законом органу. Людина цивільна може піти захищати державу за власною волею, волею, не за примусом. Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни, Міжнародна конвенція про боротьбу з вербуванням, використанням, фінансуванням і навчанням найманців вище згадане забороняє. І протягом цих років правозахисна та журналістська група «Багнет Нації», займаючись правозахисною журналістикою, висвітлюють якомога ширше ці кричущі події на весь світ, намагаючись допомогти всім і кожному в захисті їх прав, в захисті їх свобод. Проте влада не карає вбивць, закатованих людей, сміючись над Тисою в марафоні, а займається кримінальним переслідуванням саме викривачів кримінально караних діянь. При агонії цього режиму, де не працюють жодні закони і норми міжнародного права, коли закінчуються гроші на продажні ЗМІ та пропагандистів, влада взялась вже за нікому не підпорядкованих, незалежних журналістів «Багнет Нації». Так, тринадцятого лютого за фіктивними, відверто підробними звинуваченнями в чернівецьких журналістів було здійснено обшук співробітниками управління С Б У в Чернівецькій області. Слід наголосити, що у відповідності статті сімнадцятої Закону України про державну підтримку медіа, гарантії професійної діяльності та соціальний захист журналістів, службова діяльність журналіста не може бути підставою для його арешту, затримання, а також вилучення зібраних, опрацьованих журналістом підготовлених матеріалів та технічних засобів, якими він користується у своїй роботі. Відповідальність за вчинення кримінально караних діянь проти журналіста у зв'язку з виконанням ним професійних обов'язків або перешкоджання його службовій діяльності прирівнюється до відповідальності за скоєння таких же самих протиправних діянь проти працівника правоохоронного органу. При обшуку у нас було вилучено все, включаючи матеріали журналістських розслідувань із даними довірителів як джерела журналістських розслідувань. Вилучено все – техніку, власні телефони, документацію з персональними даними, журналістські запити та офіційні відповіді, відповіді від Апарату Верховної Ради, Офісу Генеральної прокуратури, Д С А, Офісу Президента, Кабінету Міністрів, Міністерства юстиції, з усіх структур, які ми публікували, до речі, і в наших телеграм-каналах та на офіційних веб-сторінках «Багнет Нації». Безспірні юридичні докази злочинів проти людства в Україні було конфісковано. Матеріали судових справ, в тому числі адміністративний позов проти ГУ Н П в Чернівецькій області стосовно так званого неіснуючого І П Н П «Армор», який був скасований наказом М В С, а також спеціальне право, охоронюване законом, майно журналістів, службові посвідчення були вилучені, які підтверджують наші повноваження, жилетки, таблички, печатки територіального осередку громадської організації «Багнет Нації», газети.
Посвідчення У Б Д, банківські картки, на котрі ви нам фінансово допомагали, оскільки ми не можемо працювати на своїх роботах та вести такий об'єм правового захисту і розслідувань. Цим самим завдано удар не тільки по журналістам, і по довірителям, яких ми захищаємо в рамках декларації про права та обов'язки окремих осіб, груп, суспільства заохочувати та захищати загально визнані права людини та основні свободи. Цим зверненням я вимушений повідомити, що наша правозахисна журналістика діяльність на даний час паралізована. Вони тримають нас в колосі безправ'я, весь час переслідуючи наше пересування, дзвінки, контакти. У зв'язку із вилученням нас всього, ми не можемо зараз продовжувати допомагати нашим потерпілим і довірителям. Їм байдуже доля тих людей, кого ми захищаємо, в тому числі калік, які повернулися з війни, в тому числі малолітніх дітей, життя котрих в небезпеці через батька-катівника, в кого незаконно відібрали майно, хто стикнувся з шахрайством так званих судових експертів. З усім, їм байдуже на всіх. Станом на зараз ми не можемо продовжувати нашу діяльність. Я, як голова територіального осередку громадської організації «Багнет Нації», щиро приношу вибачення своїм довірителям, представникам за цих форс-мажорних обставин. Однак надіюсь на розуміння людей. Буду мати надію, що час прийде, і ми відновимо сьогоднішні провадження у ваших справах, якщо вони матимуть, на жаль, зараз негативне судове рішення. І ми все ж доб'ємося колись справедливості, як би це не туманно зараз би не звучало. Разом з тим, беручи до уваги вище наведене, також заявляю і наголошую глядачам про те, що я цілком дієздатний, в здоровому і ясному розумінні, не зловживаю ані алкоголем, ані наркотиками. Я не маю намірів вчиняти ані собі, ані іншим якихось катувань. Не мав і не маю намірів порушувати будь-які закони чи норми республіканського чи міжнародного права. Я маю бажання далі продовжувати жити, далі продовжувати захищати людей. Вважаю це моїм покликанням – розслідувати і показувати суспільству реальний стан сьогодення і майбутньому. Якщо зі мною та з журналістами «Багнет Нації» що станеться з наслідком професійної журналістської діяльності, в тому числі якщо з'явиться така інформація на кшталт про нещасні випадки або самогубство, знайте, це замовлення з Центрального управління Служби безпеки України за наказом Офісу Президента України під виконанням Служби безпеки України в Чернівецькій області за спеціалізо... та спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони Західного регіону разом із судами в місті Чернівці. Тримаємо надію на реакцію міжнародної спільноти та у світлі сьогоденнішніх карколомних подіях, в особливості на відповідні відомстві С Ш А. Прошу поширити це звернення якомога ширшому колу людей задля якісного розголосу. Всім бажаю витримки, терпіння. Читайте та застосовуйте Конституцію, особливості міжнародне право, як би їм це не подобалось.